Тривалі дощі спровокували зсуви на Прикарпатті. У гірську річку Прут ризикує сповзти стара частина міста Снятин. Жертвою обвалу ледь не стала родина Сосюків. У сім'ї двоє дітей. Спершу на дах звалилося одне за одним дерево акацій, а опівночі почувся незрозумілий тріскіт. На ранок побачена картина шокувала. Через тріщини можна просунути руку, а замість ванни – груди глини.
Три стіни зразу потріскали, і потім так. Джерело це, що дзюрчить постійно. Невідомо звідки, бо перед тим позавчора, що впала акація, і звідти десь, напевне, від коріння, з-під кореню почало бити джерело, і ми цілу майже півночі ми викачували воду, визбирували так, щоб вода не була, не попала до хати. І потім так, так дотепер уже, як цей суд, уже і чути, що у ванні, і в кухні є дзюрчить, то та вода дзюрчить.
Проблема зсувів не нова. Упродовж сорока років земля місцями тікає з-під ніг. Винна в цьому специфічна порода ґрунтів. Так званий пливун стягує за собою усе додолу. Тож гора протяжністю два кілометри будь-якої хвилини може втекти з-під ніг. Там мешкає понад триста людей з дітьми.
Місто знаходиться на такому плавуні, на глибині вісімнадцять метрів знаходиться пливун. І от він і приводить до тих руйнувань, практично нестійка порода, яка дає нам зсуви, дає нам відповідно ті моменти катастрофічні, які ми сьогодні маємо в місті. Південно-західна частина міста сьогодні під загрозою просто знищення. Це стара частина міста, і те, що ми сьогодні спостерігаємо, ці зсуви, які несуть загрозу і житловим будинкам, і життю людей, вони для нас були досить несподіваними.
Сім'ї з Верховинського району вдалося врятуватися буквально за кілька секунд до трагедії. Зсув ґрунту у селі Краснопілля стався о третій ночі. Жінка робила вночі звіт, почувши незрозумілий шум, розбудила родину. Лавина ґрунту могла похоронити їх живцем.
Скочили, це буквально дві-три хвилини ділося, це, що успіли спастися, більше нічого нікому. Я на такий шок дістали, що я не годив повістувати. Би були не війшли, то від Бога дано, що Бог спас нас, то мало всіх засипати. Жінка робила звідти, бо робить бухгалтером на пошті, та й так, що не спала цілу ніч, та й чула, що щось тріщить, та й нас спасла, інакше мали загинути.
Влада пообіцяла допомогти обидвом родинам, проте якщо у Верховині ще можна обійтися будматеріалами, то на Снятинщині проблема глобальніша. Треба запрошувати фахівців і перш за все вивчити, з чим мають справу. Для цього потрібні кошти. Самотужки область не впорається.
Таким, як ми тут, допоможемо. Звичайно, обласна адміністрація допоможе цій людині особисто. Значить, там ми не вирішимо питання, там треба великі вкладення. І на сьогоднішній день ми можемо говорити уже по, по грубим підрахункам, що збитки, нанесені цією стихією області, становить більше трьохсот мільйонів гривень.
Область проситиме допомоги в Кабміні та прем'єра. Аби визначити, яку саме суму потрібно, запросять експертів з усього Прикарпаття.